Нас без числа согрішили ми, прости нам, Боже наш. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас всякої скверни і спаси, благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші. Імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Господи Боже, благослови. Приложіться собі до мощів. Господи Боже, благослови за молитвами святих угодників Божих, святителя Тарасія, Миколая Мирлікійського, Спиридона Чудотворського. Благослови, Господи, наших воїнів, захисти від усякого зла, від всякого ворога супротивника. Хай благословення Господнє пробуде на вас, хай Господь Бог милостивий за молитвами святих угодників Божих, святителя Миколая, святителя Тарасія, святителя Спиридона Тримифунтського чудотворця і всіх святих спасе і помилує вас і благословить.
З вами здоров'я.
То є мощі святих, тут частичка мощів е, святителя Миколая Чудотворця, його мощі не зотліли, вони у місті Барі знаходяться, ще й миро витікає з них.